Вітаю! В ефірі програма «Контакт». І сьогодні в нашій студії Валентина Жуковська, кандидат в народні депутати України по 194-му виборчому округу. Вітаю вас в нашій студії. Пані Валентина, 14 жовтня депутати Черкаської міської ради нарешті зрушили з місця питання транспортної реформи. 45 депутатів проголосувало за підготовку тендерної документації на придбання тролейбусів. На вашу думку, цього разу вдасться вирішити питання раз і назавжди чи ні?
Впевнена, що вдасться. Я хочу сказати, що от в тому, що це відбулося, це такий приклад сили і дії громади. Трошки нагадаю, що ще в лютому 2013 року громада міста Черкас зібрала 26 тисяч підписів за те, щоб Черкаська міська рада знову повернулась до питання розгляду транспортної реформи і запуску тролейбусів на лінію. 8 місяців боротьби наполегливої і до честі цієї Черкаської міської ради 45 депутатів проголосувало за.
Угу.
Тому я думаю, що це вже така точка, від якої ми можемо рухатись тільки вперед. І припиниться хаос на наших дорогах з маршрутками, і появляться тролейбуси, і цією послугою будуть задоволені і діти, і люди похилого віку. І нарешті, скажімо, ми побачимо, що в Черкасах є якісь зміни, саме в транспорті я маю на увазі.
А на вашу думку, це реально може вирішити питання, оскільки, в принципі, ті маршрути, на яких їздять тролейбуси, так, дублюються маршрутками, і людині, в принципі, легше зайти в маршрутку, і це буде швидше їй доїхати. Можливо, якось щось в цьому треба теж змінювати?
Обов'язково. От яка в нас є проблема? У нас є проблема в тому, що Черкасиелектротранс, вони втратили платоспроможного пасажира. Я нагадаю, що в 90-ті роки, наприклад, Черкасиелектротранс, вони в цілому перевозили приблизно 70% пасажирів платоспроможних і 27% пільгової категорії. Зараз все навпаки. Маршрутки забирають платоспроможного пасажира, тому що вони працюють на одних і тих самих маршрутах. І, звісно, для того, щоб Черкасиелектротранс став прибутковим підприємством, щоб він не тільки міг, скажімо, вирішити раз на 2 роки питання оновлення тролейбусного парку, а міг, скажімо так, і дивитися можливості і подальшого оновлення, необхідно йому звільнити можливості заробляти. Необхідно, щоб на його маршрутах працювали тільки тролейбуси. І тоді фактично буде порядок в транспорті в Черкасах, і люди будуть знати, що тролейбус ходить не раз на один час і не буде, скажімо, чекати його в суботу-неділю безнадійно, а буде знати, що він ходить по розпису, як і було колись, скажімо, там, в далекі часи.
Ну, я так розумію, Азот буде брати участь в цьому тендері, так, оскільки ж свого часу були закуплені тролейбуси.
Я хочу вам сказати так, що ми навіть сьогодні готові вивести вже тролейбуси на дороги, якщо ми отримаємо гарантійного листа від мерії по виконанню їх зобов'язань. Тому що я знаю, що це проблема така нагальна, люди дійсно хочуть її вирішити. І мені здається, що те порозуміння, яке знову відновилося і знову є в ньому підґрунтя, треба, скажімо, його закріпити і вже дати можливість людям зрозуміти, що ми теж можемо діяти і можемо вирішити конструктивні ті необхідні процеси, які Черкаси чекають.
Угу. Зрозуміло. Ну і повернемося до теми виборів. З наближенням дати голосування, так, більше випадків чорного піару. Так? Одного з кандидатів його передвиборчу агітацію замальовують, закидують фарбою. А вас же частіше починають називати людиною олігарха, людиною Фірташа. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, хочу перше сказати побажання. Мені хотілося б, щоб все ж таки така технологія, як чорний піар, як дійсно, скажімо так, наклеювання якихось ярликів на людину, або, скажімо так, друкування про неї неправдивої інформації, що все ж таки він відійшов в минуле. Щоб ми ближче йшли до такої пропозиції чи до представлення нашим виборцям себе як кандидатів в публічних дебатах, щоб люди могли бачити нашу думку з різних питань, щоб вони знали, як ми реагуємо на те чи інше питання. А от ті технології такого сумнівного характеру, вони повинні відійти в минуле. Щодо людини Фірташа хочу сказати так, що от ви працюєте в телекомпанії, вона теж комусь належить. Я не буду називати ім'я і не буду казати, хто, скажімо так, є власником, але мені здається, що всі ми в першу чергу громадяни України. І у нас працює 4,5 тисячі людей на заводі. Вони не є людьми Фірташа, вони є громадянами України, так як і я. І, скажімо, всього того, що на сьогоднішній день свій досвід, свої знання, свої, скажімо, відповідальність на роботі я досягла завдяки моїй родині, яка мене завжди підтримувала, і країні, яка дала мені ці можливості. Тому я вважаю, що кожен з нас, в першу чергу, не людина когось, і ми не слугуємо комусь. Ми, в принципі, громадяни, в першу чергу, громадяни нашої країни. І це от головна наша, скажімо так, риса і ознака.
Ви згадали про дебати між кандидатами в народні депутати. Ви цю позицію висловлювали ще там кілька тижнів тому. Чи хтось зголосився вже? Бо я от читав, що один з ваших конкурентів вже теж не проти. Якось просувається в цьому плані?
Просувається. Я знаю, що дійсно ви вірно кажете, що сьогодні конкуренти пропонують. Я думаю, якщо узгодити час, тому що дуже залишилось вже мало часу, да, і люди вже завантажені.
Угу. Хотілося б побачити.
Да. Але все рівно мені здається, що така пропозиція для наших виборців, вона достатньо цікава. І треба знайти той час продебатувати саме з ключових питань, які людей турбують.
Угу, зрозуміло. В принципі, очевидно, що ви, як керівник такого великого підприємства, як «Азот», маєте спілкуватися з нашою владою. Які зараз стосунки між Азотом та нашою місцевою владою? Погіршились вони чи покращились за останній час?
Я завжди налаштована на конструктивні стосунки. І, по-друге, хочу сказати, що дійсно заходжу в кабінети, в урядові кабінети, в кабінети обласної влади і міської влади, тільки з питаннями наших людей. Тому що за мною стоять люди, велика виробнича громада, у нас є велика кількість, скажімо, спільних питань, які потребують вирішення. І мені здається, що влада повинна завжди дослуховуватись до людей. Це ми утримуємо владу. Можливо, це така різка формулювання, але це дійсно моя думка, що на сьогоднішній день, якщо ми не працюємо, то немає влади. І влада повинна завжди знати, що якщо працюють велика кількість підприємств, якщо є велика кількість робочих місць, то саме ці люди і дають можливості владі бути владою.
Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що ми ведемо розмову з Валентиною Жуковською. Вона є кандидатом в народні депутати по 194-му округу. І, в принципі, наступне питання. Ось протягом останніх тижнів, так, в наших місцевих ЗМІ дуже жваво обговорювали питання можливого закриття Азоту через те, що уряд заборонив використовувати йому власний газ. Чи є якісь зрушення в цьому питанні наразі?
Постанова Кабміна діє 267, але ми намагаємося з урядом вести теж конструктивний діалог. Аргументуємо тому, що сьогодні закриття такого підприємства, як «Азот», а це фактично для Черкас, це бюджетоутворююче підприємство. Закриття такого підприємства – це дуже велика небезпека для стабільності в місті Черкаси. Це заробітні плати і лікарів, і освітян, і бюджетних підприємств. Тому ми намагаємося, знову ж таки, знайти той необхідний компроміс, який дозволить Україні пройти важку зиму, пройти опалювальний сезон, але зберегти підприємство, не давати можливості створювати робочі місця в Польщі, які виробляють саме таку продукцію, як мінеральні добрива, а зберегти завод в Черкасах «Азот», який забезпечує 4,5 тисячі робочих місць. Я вірю, що уряд дослухається до такої аргументації і впевнена, що нам вдасться, скажімо, перейти від таких забороняючих постанов до нормального конструктивного обговорення такого важливого питання.
Але вже кілька тижнів не прислухається уряд. Я дивився одне з інтерв'ю, так, пана Яценюка, то він каже, що хімічні заводи можуть потерпіти, аби ми пройшли в теплі зиму.
Я хочу сказати, що, знаєте, нам не буде тепло, якщо в наших дитсадках буде по 5 градусів тепла, да, а школи не будуть працювати. Від цього завод не буде знаходитись в задоволенні або працювати, скажімо, з піднесенням. Ми, знову ж таки повторюю, такі ж самі громадянин, як і пан Яценюк. І наше завдання от саме в цьому, в критичних питаннях, в таких питаннях, які потребують конструктиву, пошуку рішення, дослухатися і слухати кожну сторону. Бачити проблеми, які виникають, якщо завод закриють, бачити проблеми, які виникають, якщо завод не дасть цього газу.
І знаходити це рішення. Я все рівно підтверджую, що я впевнена, що такий компроміс може бути знайдений. І зроблю все, щоб завод не закрили. Моя особиста думка, що сьогодні втрата робочих місць в Україні, а це питання для нас, ну, таке на порядку денному одним із перших, саме створення робочих місць. Не буде робочих місць, ми не можемо казати за незалежність України, за економічну незалежність.
Ну що ж, я вам дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами була Валентина Жуковська, вона кандидат в народні депутати по 194-му виборчому округу.